Е, В'яч- В'ячеслав.
Доброго дня. Доброго.
Е, Так, ну давайте я вас послухаю хоча б. Е,
Так, да, давайте. Я довго просто не заходив, зараз почав передивлятися ваші ці е, відеоуроки, відеокурси, щоб е, ми почали якось хоча б трошечки працювати.
Ага, ага.
Але мені тут не зрозуміло взагалі нічого.
Так, добре.
Почнемо даже, ну, от навіть з контактів. Да? Контакти там, вроді б то якби я поняв, що можна створити, додати е, там, військовослужбовців, але ця інформація мені якось не зрозуміла, для чого вона, ці контакти.
Ага. М, Тобто, ну дивіться, у вас е, є е, люди, які відповідальні за ті чи інші роботи. Тобто люди, які працюють безпосередньо на постах і які виконують конкретні роботи.
Так.
І є
Так, ну, але в нас є, але в нас є керівник цього е, підрозділу, і в нас є один контакт. Нам не треба там, щоб всі заходили і всі там база якась була у нас. Не треба. У нас є шість людей, які відповідальні за ці пости.
Е, Дивіться, ну я, в принципі, е, повторюсь, використовую комерційну версію за базу, <clears throat> а логіка комерційної версії завжди підрозуміває те, що у нас є відповідальний за кожну роботу, за кожну задачу. Тобто є керівник, а є конкретний виконавець, розумієте? Тобто в даному випадку я б все ж таки радив створювати контакти безпосередніх виконавців, і тоді, коли керівник виставляє виконавцю е, в системі задачу, він розуміє, кому він її поручив виконати і на якому пості та чи інша робота має бути зроблена.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Тобто в даному випадку це саме для цього робиться. Ну, тобто не для того, щоб там люди заходили в систему, це не обов'язково взагалі.
Угу.
А для того, щоб контролювати конкретно роботи по кожному з е, виконавців потенційних.
Угу. Поняв. Тепер я зрозумів, для чого це все зроблено.
Ну, це, це, це справді дуже важливий момент. Чому? Тому що ви е, кінець кінцем статистику навіть завантаженості, завантаженості кожного свого підлеглого зможете відстежувати. Тобто, хто що зробив, коли зробив, чи якісно зробив.
Угу.
Тобто ви будете мати наскрізну інформаційну, скажімо, панель виконання тих чи інших робот, і ви будете розуміти, а кому можна довірити ось такий фрагмент робіт, а хто має, наприклад, за більш складні задачі відповідати, і йому, ймовірніше, саме більш складні задачі надавати надалі. Розумієте?
Угу. Так, зрозуміло.
Це дуже, дуже важливий момент.
Це з цим, з- да, з цим, тобто ми тут ці контакти ми створюємо самі, то самостійно ми там прописуємо те, що тут по інструкції написано, да, і у нас є повна інформація про контакти тих е- хто виконує роботу.
Да, да, да. Угу. Да, без, безсумнівно.
Так, так, добре, добре, хорошо.
Саме так.
Тепер е, далі, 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 далі незрозуміло, як ставляться задачі, ну, завдання, да? Тобто є у мене завдання.
Угу.
Вот. І як мені його правильно все розпоставити, як мені тут правильно все заповнити, тому що якби я завдання там, ну, пробне таке я створив, да, там написав там паливна система, да, да, от я, е, а як тепер воно відображається, де воно відображається, щоб бачили непосередньо ці люди, які мають забрати цю задачу, чи кому її розподілити?
Ну, я бачив задачу, да. Угу.
Тобто я створив її, але кому її поставити, я так і не поняв, як її.
Е, дивіться, там, е, можливо, краще, щоб я вам е, зняв коротеньке відео ще раз. Е, чому? Тому що я, в принципі, це вже показував. Можливо, щось я там е, надто перевантажив. Тобто давайте, давайте зробимо наступним чином. Я е, запитання почув. Е, під це запитання я зроблю коротеньке відео без там складнощів з налаштувань. Чому? Тому що вони вас можуть збивати з толку, скоріш за все. Для того, щоб ви просто покроково, покроково пройшли і спробували це зробити на конкретному прикладі. Ну, я думаю, що це, ну, як на мене, буде вам легше.
Мгм.
Як дивитесь?
Ну, я, так, я розумію, я хочу просто зрозуміти це всю, цю всю структуру, тому що мені прийдеться це е, довести до керівництва і показати це все людям, і показати, що воно дійсно працює, і щоб у нас не було ніяких складнощів і нас путанини.
Зрозумів.
Е, тому що е, вони подивилися, от даже командир подивився цю програму РЕМ онлайн, от, е, кото- яка там, я вам казав, що ми там колись працювали, він сказав, та тут все дуже просто, ага, задачу завів, задача поставлена, зайшли, подивилися, нажали кнопочку, вибрали там, ага, діагностика там чи ще що-небудь, воно переплигнуло в роботу, і на цьому все.
Угу. Да-да, я пам'ятаю.
Тобто одна людина займається, ставить задачі, задачі нові забиває, а всі остальні просто е, беруть і, ну, розподіляють собі. І воно видно, в який підрозділ воно пішло, де виконується. Але тут немає виконання, ну, тобто воно виконується, але немає виконання робіт, і ніхто за цим не може е, уконтролювати, ну, тобто, е, сконтролювати його, щоб воно все було дуже добре і дуже хорошо. Воно в роботі, в заказі і все. Щоб знайти автівку, треба тут перерити пів програми, щоб знайти цю автівку.
Угу.
Тобто воно якось чуть-чуть хромає. От. Через то хочу, щоб ви мені трошечки тут.
Дивіться, а я вибачаюсь, а ви перше, перше відео повністю передивились, там де тридцять три або тридцять шість хвилин, воно, ну, воно доволі таки велике.
Е, Я зараз, я зараз, дивіться, зараз я повертаюся до самого початку вашого, е, ваших всіх відео, ваших всіх е, скидань, то, що ви там робили, яким етап, поетапно.
Угу, угу.
Я думаю, сьогодні е, вечір уб'ю е, іменно на це, попробую щось там по- поклацати по, по цього, і може щось я і пойму.
Угу.
Тому що ну, не було взагалі часу навіть просто дивитися там хоч якусь частину цих відеоуроків.
Ну, я, я зрозумів, я зрозумів. Ну, у мене товариш також служить, і приблизно в, тако, в такому самому форматі, як і ви, в третій Д Ш Б, штурмовій бригаді.
Угу.
Ну, я маю на увазі, єдине, що він офіцери, там займаються трошки іншими справами, але вони використовують, до речі, OneBox теж. Теж.
Угу.
Дивіться, пан Володимир, я такий зараз маленький текстовий експорт вам зроблю. Ту задачу, яку ви створили самостійно, це задача першого рівня.
Угу.
Тобто моя логіка була наступною. Тобто, наприклад, у вас є три підрозділи. Да? Ну, я, можливо, можливо, я помиляюся в логіці, але ну, як, як бачив, так я і зробив.
Угу.
Тобто за кожним підрозділом можуть бути закріплені ті, ті чи інші автівки.
Угу.
І відповідно, тоді, коли ми створюємо ось цю першу задачу, ми додаємо в цю задачу всі автівки, які у нас в принципі закріплені за конкретним цим підрозділом. Тобто там я так, точно таку задачу створював е, першу, тоді коли тестував, і я додав там два автомобілі е, Навара, е, ну, обидва Nissan Navara, ось там з якимись характеристиками. І по кожному такому автомобілю під час ось е, закріплення створюється власна картка. Розумієте? І ви по кожному автомобілю, завдяки тому, що я вже вам зараз налаштував, зможете відстежувати історію його обслуговування. Тобто там ремонти, технічне обслуговування, діагностику, якщо там евакуювався він, то все це можливо вже відстежувати, розумієте? Тобто там шість варіантів технічного обслуговування. Ну, знову ж таки, я зі звичайного життя все це беру, так як я, так як я це бачу і так як я це вже робив.
Угу.
Ось, і пробую вам запропонувати. Ось. Давайте все ж таки резюмую. Я почув ваші складнощі. А буквально зараз ось давайте перерваємо розмову, і я вам стисло на конкретному прикладі зроблю окреме відео для того, щоб ви, ну, буквально пройшли по кроках і зрозуміли, яку я логіку закладав в той чи інший момент.
Угу.
Окей?
Да, все добре, буду чекати.
Супер, домовились.
Да, добре, дякую. Угу, дякую.
Дякую вам. Да, на зв'язку.